Вітаю вас, шановні друзі, на каналі Кулінарний Двіж. Китайською мовою я не знаю, але сьогодні у нас буде китайська страва фунчоза з морепродуктами. Ну, як ви знаєте, я любитель смачних, але дуже швидко приготованих страв. Тому вечеря за п'ятнадцять хвилин – це саме мій варіант. Тож дивіться, що у нас буде. Ось такий морський коктейль я взяв. Тут у нас осьминоги, кальмари, креветка, мідії, п'ятсот грамів смакоти. Це фунчоза, бобова лапша. Тут двісті п'ятдесят грамів. Готується швидко, просто заливається гарячою водою на чотири-п'ять хвилин. Вона не містить глютену, тож це можна вважати ще й корисним дієтичним блюдом. Ну а також нам потрібні будуть овочі. Це морква, часник, цибуля та перчик. Зелень для прикрашання. Ну і саме головне в китайських стравах – це їхні соуси. Тож для цього ми взяли соєвий соус, теріякі, устричний соус, рослинна олія, соль та перець за смаком. Починаємо готувати, а ви підписуйтесь на канал та ставте лайки. А також пишіть обов'язково коментарі, спілкуйтесь з нами, нам це подобається і нам це необхідно. Шам, саме швидке приготування гарніру – це фунчоза. Просто заливається гарячою водою. Накриємо кришечкою і відставляємо. Готуємо наш наступний гарнір овочі. Цибуля нарізається пір'ям, розрізаємо її напополам і отак тоненькими скибочками нарізаємо. Це наріза-, називається нарізати пером цибулю. Овочі додаються поетапно. Спочатку ми обсмажуємо цибулю, поки нарізаємо моркву, потім додаємо моркву, а також перець. Чеснок додається в самому кінці. Беремо рослинну олію, додаємо її по стіночках, бо це вок. Змазуємо його гарно.
О, чуєте, як він вже нагрівся зразу. Моркву нам потрібно нарізати маленькими полосочками. Обсмажувати потрібно на середньому вогні. Не потрібно дуже гарячого жару. Тим паче, що поки ви нарізаєте інші овочі, не контролюєте пательню, щоб воно не згоріло. Додаємо моркву. Перець теж нарізаємо на тонкі скибочки. Додаємо перчик. Чеснок нарізаємо, давимо і знову нарізаємо. Соль і перець за смаком. У нас тут приблизно пів чайної ложки солі, тому що ми ще будемо додавати соєвий соус. Також пів чайної ложки чорного молотого перцю. Приблизно п'ять хвилин ми витратили для того, щоб нарізати та підсмажити наші овочі. Зараз додаємо морепродукти. Також додаємо всі наші соуси. Це соєвий соус, устричний соус, а також теріякі. І перемішуємо.
Минула одна хвилина, додаємо фунчозу. Фунчозу зливаємо через друшляк, проціжуємо. Та додаємо до наших морепродуктів та овочів. І перемішуємо. Перемішуємо і ще одну хвилину прогріваємо нашу фунчозу з всіми іншими інгредієнтами для того, щоб поєдналися смаки і вона набралася смаку цього соусу. Бачите, вона змінила колір, була прозора, а зараз вона вже в смачному соусі. Бомбій! Вкуснота неймовірна. Але знаєте, що китайці такі худі? Бо цими паличками дуже швидко не поїси. <laughs> Багато не з'їси. Тож беріть вилку, смакуйте та готуйте таку чудову страву. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, обов'язково пишіть коментарі, пишіть цікаві рецепти, які ми будемо теж готувати і пробувати. Ну і всім до побачення! А від себе до цієї страви я б ще додав би обов'язково кунжут.